З Людмилою Шевчук ми познайомилися рік тому у Кияниці Юнаківської громади. Її будинок вже тоді був пошкоджений.
Моя спальня, от это потолки, і там світиться на вулицю, видно небо. Бачите, що? От, хіба тут можна жити?
Тоді жінка мешкала у хатині знайомих в іншій частині села і щодня приходила додому годувати котів.
Іду, а коти ж бояться, що я піду, і хто їх буде кормити. Вони штук 7 за мною йдуть. Не всі, звісно, а хто там побачив, що я йду, і за мною топають котики мої. Я їх кажу, та ідіть отсюди, я прийду завтра.
А через півроку пані Людмилі довелося виїхати з Кияниці.
На мій день рождения 20 мая Судьба мені подала подарок. Прилетів дрон, или не знаю, щось таке, самолітик маленький, і попав в нашу, ету, там, де я ночувала. Що на мені було? Галошки і ні одної копійки грошей.
Документи, одяг, гроші – все згоріло, розповідає жінка. Сусіди дали кількасот гривень, вона змогла виїхати до Сум. Тоді ще ходив рейсовий автобус. Сільська рада допомогла заселитися у гуртожиток громадської організації «Плурітон». Людмила каже, обжилася та потоваришувала із сусідкою по кімнаті.
Тут я вже так зроднилася, це Галя, Галина Вікторовна. Ну так з характером жінка, вона дуже справедлива, хороша. Та всі тут, кого не візьми. А дівчатки на кухні як гарно готовлять. Ну, вічно ж тут не буде сидіти. Хороший тут. Хорошо, що зробили цей притулок, тому що куди людям діватися? Таке вже багато.
Два рази на тиждень пані Людмила їздила годувати котів. Розповідає, дивом не потрапила на рейсовий автобус 27 липня, в який влучив російський шахед. Тоді кілька людей загинуло. Коли рейси відмінили, передавала їжу зі знайомим. І весь цей час сподівалася, що зможе забрати своїх тварин.
З мене сміються, що я про кішок думаю все время. Ну, моя сім'я, вже скільки год нема нікого, у мене тільки коти. Я хотіла їх забрати, і в Харкові там є дальні родственники, думала, до них поїду з котами. Не вийшло. Сьогодні я договорилася з одним мужчиною, що він мене відвезе туди, я заберу котів, які залишилися. Я купила переносок, дали мені в магазині, там не хватило переносок, мені в магазині дали безплатно, ну, под чесне слово. Повірили. В общем, короче, дело не в этом. Дело в тому, що котів не було. Я кричала, бігала, звала, накупила їм і сосисок там кілограм, і отих, як його, желудочків 1,5 кілограма, і корма кошачого там 2 кілограма. Звала, звала, думаю, заберу. Нема.
Пані Людмила розповідає, що залишила корм на подвір'ї. Сподівається, може, хтось із тварин прийде. Каже, найбільше переймається через рижого котика без лапки, якого давно ніхто не бачив. Зараз жінка чекає, коли буде можливість виїхати до родичів у Харків.
Ну, ждуть, не ждуть, поїду. Ну, зараз такий час, я думаю, не відмовлять. Я б хотіла вернутися, тільки куди. А там квартиру добили, добили в мелкі часті. Вікна насквозь, ну все, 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 все. Тече криша. От представте, це була моя земля, мій дім, кожна травинка моя, навіть ті коти мої.
Це моя родина, мала родина. І мені треба його бросати.
Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.